А чи знаєте ви, що саме калій є одним із ключових елементів, який впливає на розмір та якість вирощених плодів? Якщо культура недоотримує калію, то це буде одразу видно. Плоди будуть невеликого розміру, неприємні на смак, а рослина буде менш стійкою в період посухи та часто вражатиметься шкідниками та хворобами. Це особливо критично для плодово-ягідних та овочевих культур, так як вони мають довгий цикл росту та розвитку і потребують багато енергії для формування якісного врожаю. Саме тому потрібно не просто дати калій, а зробити це вчасно та доступній для рослин формі. Калій – це елемент, який відповідає за продуктивність, стійкість та якість вирощеного врожаю. Але окрім цього, він активізує ферменти, фотосинтез та впливає на накопичення цукрів у плодах, зміцнює клітинні стінки, що підвищує стійкість до хвороб та шкідників. Вашій увазі пропонуємо нітрат калію I C L. Це водорозчинне мінеральне добриво країни-виробника Ізраїль, що містить два важливих елементи – калію сорок шість відсотків та азоту у нітратній формі тринадцять і п'ять відсотків. Нітрат калію повністю розчиняється у воді, не містить сульфатів, натрію та хлору. Підходить в будь-який період вегетації, особливо в момент цвітіння та активного наливання плодів. Нітрат калію використовують для фертигації у концентрації нуль цілих одна десята - нуль цілих три десятих відсотка та для позакореневого підживлення у нормі один - чотири кілограми на гектар. Нітрат калію I C L – це надійне рішення для забезпечення ваших рослин калієм. Обираючи нітрат калію, ви отримуєте вищий врожай та якість. Для отримання актуальної інформації про наявність, ціни та відповідно умов доставки телефонуйте до персонального менеджера компанії Makosh або ж на вхідну лінію.